Під звуки вічно молодого вальсу учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора прощатися, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито пізнано немало. Тут біля дошки крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по. Завжди нам буде школа світло мрій, і вчитель подарує спомин. Отой далекий перший дзвоник твій, і в дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світло мрій. Спасибі за одвічний той урок, що безперервний він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок.
Рушайте в дорогу, в своє майбуття, будуйте прекрасне й світле життя. Високими думками сміливо зустрічайте майбутнє. Ви є частинками душі кожного педагога. Хай із вами будуть завжди віра і оптимізм, надія на здійснення мрій, а мрії виростають із великої любові до життя.
Хай як пісня лине доля ваша і дарує радощі в житті. Хай здоров'я буде повна чаша, все найкраще в вашім майбутті.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по верхах. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Завжди нам буде школа світом мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за
Шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Музиканти вітають шановних випускників, батьків, вчителів, бажають всім гарного вечора, веселої забави і дарують цього українського марша.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Дармо об землю лихом журбою, щоб стало всім веселіше.
Батьки, вчителі, ми всіх вас сьогодні вітаємо з цим вечором. В першу чергу хочемо побажати нашим випускникам здійснення всіх побажань, здійснення всіх мрій, щоб ви впевнено йшли по життю для досягнення всього цього. Бажаємо вам, щоб ті всі знання і навички, що ви здобули протягом цих шкільних років, стали міцним фундаментом у вашому житті. Ну і щоб по життю ви ніколи не забували тих людей, які всі ці роки були поряд з вами. Ну а зараз за українським звичаєм, думаю, цей вечір потрібно розпочати з молитви. Прошу всіх встати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Гарної всім забави.
Та є Іван, немає Івана.
Ні, почекай.
За випуск дві тисячі сімнадцять! Ура! Ура! Ура!
Бажання, ви були здорові. Бажаю нашим випускникам, щоб вони поступили всі у вищі навчальні заклади, щоб гарно вчилися, щоб були здорові, веселі, багаті, щоб повиходили заміж. Хлопці всі. Хлопці поженилися. Тобі треба щось сказати.
Ну що мені не налив?
Як не налє?
Та ні, я
Та ладно, вип'ємо звідси. Мало. От я тут може з камеру вас замчок. Хвилиночку уваги, можна? Давайте зараз вип'ємо за наших прекрасних вісім зірочок, вісім дівчат. То нормально, смішно. Але заодно вип'ємо і за мамів, щоб не було вже вчителів. За вчителів потім. Все, давай.
Хлопці, хлопці, дівчатами.
За дівчат. Оля по блютусу.
Їм ніхто не наливає, як їм пити.
When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way.
Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Love's the game that we play, night and day. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover.
Милий мій, а я твоя, зійшла нечистая зоря, проснеться матінка моя, буде питати, де була я, проснеться матінка моя, буде питати, де була я.
Малий стаканчик. Якщо малий.